Декілька годин тому Layer 3 разом із біржею OKX запустили промо, де 5000 рандомних учасників отримують по 170 токенів L3. На даний момент це 25 доларів. Потрібно просто виконати декілька простих дій. Я вже їх виконав, вже в мене квест цей пройдений. Якщо немає, то реєструємо аккаунт на OKX та проходимо верифікацію обов'язково. Переходимо за посиланням, яке я залишу під відео. Ссылку на біржу я також залишу під відео, в кого немає аккаунту ще на біржі OKX. Давно вже потрібно було б його зробити всім. Переходимо за цим посиланням та підключаємо гаманець OKX. Вказуємо свій ID, обов'язково вказуємо, перевіряємо тричі, щоб все було вірно. Туди вам будуть нараховані винагороди. Робимо дві підписки в Twitter і чекаємо закінчення акції. Це вже менше 2 днів. Рекомендую взяти участь в цій роздачі. Тут роботи на хвилину часу, закінчення через 2 дні, вже навіть менше. Можна отримати дуже легкі 25 доларів. Повезе, звичайно, не всім, але випробувати вдачу варто кожному. Я загнав більше 10 аккаунтів, тому буду чекати. Всім удачі!